У нас в телефонному режимі та з допомогою чату, так як закладів у нас небагато. Підвищила кваліфікацію і пройшла онлайн-курс курси публічного управління розвитку системи освіти. Подаю звіти у Державний департамент освіти і науки О Д А, Р Д А, Управління культури та туризму О Д А, Управління соціального захисту населення О Д А, Р В А, Управління охорони здоров'я, Управління Держпродспоживслужби, Управління регіонального розвитку, а з деяких питань навіть управління економіки. Відповідальна за внесення повних і достовірних відомостей та даних в єдину державну електронну базу з питань освіти ЄДЕБО. Це збір, верифікація, оброблення, зберігання, захист інформації закладів освіти нашої громади, їх редагування, постійне підтримання в цілісному актуальному стані за допомогою криптографічного програмного забезпечення. В цьому плані мені допомагає Олексій Олексійович, я йому дуже вдячна за це. Також уповноважена програми Education, формування замовлень на виготовлення документів про освіту. Відповідальна за проведення З Н О або, за, як це зараз називається, Н М Т, та оновлення інформації в довідниках інформаційно-телекомунікаційної системи Українського центру оцінювання якості освіти. Повноваження за складання подання державної статистичної звітності в сфері дошкільної, загальної середньої освіти та завантаження даних в інформаційну телекомунікаційну систему Державна інформаційна система освіти АЙКОМ подаю такі звіти. Зведений звіт показників праці, зведений звіт чисельність військовозобов'язаних Вишевицької Т Г, які заброньовані згідно з переліком посад і професій військовозобов'язаних, які підлягають бронюванню та на період мобілізації та воєнний час в галузі освіта і культура. Зведений звіт форма сімдесят три Р В К про чисельність та склад педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти. Зведений звіт З С закладів загальної середньої освіти форма сімдесят шість Р В К про е, кількість закладів учнів, вчителів, гуртки, розподіл учнів за класами, віком, відомості про заклади та філії. Узагальнений звіт по територіальній громаді за формою сімдесят сім Р В К, звіт про кількість дітей шкільного віку. Зведений звіт про кількість діяльність закладів дошкільної освіти з вісімдесят шість К. Організовую загальну потребу закладів загальної середньої освіти в підручниках по предметах та класах. Формую потребу в програмі І С О та підписую електронним ключем. У двадцять четвертому році заклади освіти одержали шістсот вісімдесят вісім підручників для шостих, восьмих та десятих класів та навчально-методичну літературу. Розділяю в системі та в наявності, розгружаю, а в минулому році займалася ще й доставкою підручників. У двадцять третьому році нам відмовили в доставці підручників Mobile Collector, і я чіплялася до кожного, у кого є транспорт, щоб довезли ці підручники, тому що їх дав, а іноді, коли приходило десять штук, наприклад, чи п'ятнадцять штук, я сідала, їхала і вручну їх привозила, бо не було кого доставити. Зараз у нас взагалі в цьому проблема дуже велика, чого? У нас є фірма, яка доставляє нам ці підручники, але за двадцять четвертий рік ми не отримали жодної накладної. Тобто у нас підручники не можуть оприходуватися в закладах освіти. Ми їм не можемо вийти видаткову накладну, в якому є ціни і сума.
Цього немає. Це проблема тільки не тільки наша, це проблема по всій області. В чаті постійно пишуть, а віз і нині там. Я в цьому році не знаю, як будуть доставлятися підручники, хоча розподіл по восьмому класу я вже роблю зараз в базі. Коли вони приходять, треба їх допомогти розгрузити, треба е, розкласти по закладах, треба розписати, треба звірити, чи всі е, прийшли, що не достає, зв'язатися із е, доставщиками, ну і так далі. Це дуже великий кусок роботи. У дві тисячі двадцять четвертому році соціально-гуманітарним відділом закладами дошкільної загальної середньої освіти здійснилася цілеспрямована робота щодо реалізації державної політики в системі освіти, виконання законів України про освіту, про нову повну загальну середню освіту, про дошкільну освіту, концепції науки, нова українська школа, постанов Кабінету міністрів України, наказів Міністерства освіти і науки, інших законодавчих та нормативно-правових документів, що регламентують освітній процес. Робота в дві тисячі четвертому році була спрямована на реалізацію пріоритетних завдань розвитку освітньої галузі, а саме впровадження концепції «Нова українська школа», сприяння залученню спеціалістів відповідної фахової освіти до роботи в закладах освіти. З цим у нас проблема, у нас проблема із викладачами деяких дисциплін. Робота в інклюзивних, з інклюзивної освіти в класах у закладах освіти, підтримка обдарованих дітей та талановитої молоді в системі освіти, забезпечення гарячим сто відсотків харчування учнів початкових класів та дітей окремих категорій, оновлення і модернізація матеріально-технічної бази закладів освіти. Відповідно до цих пріоритетів впродовж двадцять четвертого року за активної підтримки керівництва громади, депутатського корпусу, виконавчого комітету, громади, батьків, керівників закладів освіти та педагогів вживалися заходи для забезпечення функціонування галузі освіти громади і подальшого розвитку, створення умов для рівного доступу мешканців громади до якісної освіти. Е, у мене тут розділ е, дошкільна освіта, е, може я її в кінці окремим е, довідкою окремою, так? Може так.
Давайте, да, бо ми перейдемо тоді до питання.
Давайте так. Хорошо. Е, так, так, так. Загальна середня освіта. В нашій громаді з першого січня двадцять п'ятого року представлена двома навчальними закладами, до цього було три. В школах двадцять п'ятому, двадцять четвертому, двадцять п'ятому навчальному році навчалося двісті дев'яносто вісім учнів. Одним з пріоритетів державної політики в галузі освіти є впровадження інклюзивного навчання, що реалізує право на рівний доступ до якісної освіти дітей з особливими освітніми потребами. Для дітей з особливими освітніми потребами відповідно до рекомендацій інклюзивно-ресурсного центру та заяв батьків організовано інклюзивне навчання для двох учнів в одному закладі загальної середньої освіти, це К У Вишевицький ліцей. Для трьох осіб організовано індивідуальну форму навчання в Вільшанському ліцеї. Загалом охоплення дітей шкільною освітою у громаді складає сто відсотків. Всі заклади освіти вчасно завершують навча-, завершили навчальний рік і отримали двадцять вісім учнів документи про базову та дванадцять учнів про загальну середню освіту, випускників дев'ятого та одинадцятого класу. Е, Двох, двоє випускників отримують свідоцтво про загальну середню освіту з відзнакою. У дві тисячі двадцять п'ятому році базову загальну середню освіту здобули двадцять вісім учнів, повну загальну тринадцять. Випускники одинадцятого класу мали право на за власним бажанням обирати, е, пройти атестацію в формі національного мультимедійного тесту, результати е, ен ем те з чотирьох предметів, обов'язково українська мова, математика, історія України або іноземна, а четвертий на вибір випускника. Одним із важливих аспектів якості є результативність участі випускників у національному мультимедійному оцінюванні. У дві тисячі двадцять четвертому році за результатами ен ем те Іршанський ліцей посів тридцяте місце, Вишевицький ліцей посів сто п'ятдесят восьме місце. До того ж, в Іршанському ліцеї у двадцять третьому році був один випускник, який набрав двісті балів. Це в двадцять третьому році з одного предмету, тобто максимум балів. У загальноукраїнських, обласних та інших конкурсах вчителі е, неактивно приймають участь, хоча і мають непоганий потенціал. Усі ці показники повинні дати черговий поштовх усім педагогічним колективам, кожному окрему вчителю до перебудови своєї діяльності для покращення якості надання освітніх послуг. Сьогодні гостро стоїть проблема кадрового забезпечення закладів загальної середньої освіти. Є потреба в забезпеченні шкіл вчителями фізики та інформатики, математики, музичного мистецтва. Багато вчителів під'їжджають з інших громад, особливо в Іршанський ліцей. А щоб виростити своїх педагогів, то бажаючих немає опановувати цю професію, бо це не дуже просто зараз, а ще ну, по нинішнім е, міркам це не дуже е, достойно оплачувана е, спеціальність. Відповідно до типового положення про атестацію педагогічних працівників при соціально-гуманітарному відділі створено атестаційну комісію другого рівня, головою якої є начальник відділу. Комісія працює згідно плану роботи. Кожного року на початку жовтня створюється така комісія, складається графік роботи комісії, видається накази, складаються списки педпрацівників, які атестуються, вирішуються форми вивчення роботи тих, хто атестується. Згідно нового положення про атестацію педагогічних працівників, комісії другого рівня атестуються керівники закладів освіти громади та ті педпрацівники, в колективах яких є менше, ніж п'ятнадцять педагогічних працівників. Ну, тобто це у нас керівники закладів освіти та е, дошкільні заклади, тому що там менше п'ятнадцяти е, педпрацівників. У дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому навчальному році пройшли атестацію два керівника закладів освіти, це Іршанського ліцею та Вепринського З Д О, а також е, вчитель Іршанського е, ліцею, тому що вчитель атестувалася як керівник, е, тому е, вона е, рішення, е, е, щодо яких приймала атестаційна комісія другого рівня. Це була не просто атестація, а ще і презентація їх роботи, а також обговорення нагальних потреб закладів освіти. Були вчасно оформлені документи атестаційні, подані накази, складено розпорядження на зміну оплати праці. У листопаді в закладах освіти проведено перший тур першого етапу шкільний на п'ятнадцятому міжнародного мовного літературного конкурсі учнівської молоді імені Тараса Шевченка, а також перший тур першого етапу шкільний шостого міжнародного конкурсу української е, мови імені Петра Яцика. Переможці мали змогу взяти участь в районних та обласних конкурсах, але не взяли участь в зв'язку з тим, що рівень виконаних робіт не відповідав рівневі районного та обласного. У жовтні двадцять четвертого року в закладах освіти проведено перший етап учнівських олімпіад і другий етап у громаді. З тих же причин рух далі було припинено. Наразі одна велика проблема в ліцеї – це е, перехід.